Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Дорогі українці, шановні мешканці територіальних громад. Сьогодні 15 липня, День української державності. Уже третій рік ми відзначаємо День української державності, на превеликий жаль, в час страшних воєнних випробувань. День української державності було встановлений 2021 року згідно з указом президента України Володимира Зеленського, а вперше відзначили у 2022-му. Спочатку датою обрали 28 липня, у День пам'яті київського князя Володимира Великого та День хрещення Русі України. Але у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар дата змістилася на 13 днів раніше. Тому тепер 15 липня – свято української державності, а 16 липня 1990 року стало визначним днем в нашій історії. Саме тоді, в період розпаду Радянського Союзу, Україна зробила рішучий крок до незалежності, ухваливши Декларацію про державний суверенітет. Цей документ закріпив наше право на власну державність, непорушність кордонів та суверенітет. Він став основою для майбутнього проголошення незалежності 24 серпня 1991 року. Символічно, що зародження української державності ми відзначаємо у день хрещення Київської Русі України, коли вшановується пам'ять про видатного державотворця, святого рівноапостольного князя Київського Володимира Великого. Сьогодні, у День хрещення Київської Русі України та День пам'яті Київського князя Володимира Великого, державне свято, яке знаменує одвічне прагнення українців до свободи та незалежності. Українська державність – це більше, ніж політична система, це національна ідентичність, що об'єднує усіх нас. День української державності – це можливість для кожного з нас згадати історію своєї країни. За свою державність ми боролися завжди, мужньо, відчайдушно, до останнього. Ще з часів князя Київського Володимира Великого і до сьогодення ми, народ України, творимо історію нашої незалежної держави, відстоюємо наші права, свободу, територію, робимо усе, що в наших силах для розвитку і процвітання нашої країни. Змінювалися часи, покоління, але незмінним залишається наше бажання бути одним цілим, вільною, незалежною державою. Українська державність – це спільна історія, це спільне майбутнє, в якому ми прагнемо жити у єдності та міцній державі, що захищає наші права і інтереси.
Ми маємо свою власну багатовікову історію, національну культуру і традиції, якими пишаємося. Нинішня дата нагадує нам про тисячолітню історію нашого народу, історію боротьби та звитяги, історію подвигу та гідності, історію вільної європейської держави. Українці більше ніколи і нікому не поступляться своєю державністю, яка означає тисячолітню історію багатомільйонного народу, десятків поколінь зі своєю рідною мовою та звичаями, традиціями та культурою, своїм військом і своїми героями. До відбудови цієї спадщини доклалися тисячі українців, для яких тиск, тортури та пригнічення загарбників не стали на заваді. Цьогоріч свято вперше святкується 15 липня. День української державності має свій символ – чотири тризуби, які означають боротьбу, незалежність, історію та ідентичність. Вони спростовують міф про те, що Україна – це молода держава, адже наш герб походить від родового знаку Рюриковичів та був знаком князя Володимира Великого, за часів якого хрестилася Київська Русь. Традиції українського державотворення мають понад тисячолітню історію, але сьогодні, в День української державності, ми вшановуємо не лише минулі досягнення, а й наші сучасні зусилля у виборюванні майбутнього. Упродовж тривалої історії нашого державотворення ми відстоювали власні права, цінності, пріоритети. Продовжуємо це робити і зараз, кожен на своєму фронті. Сьогодні за державність ідуть у бій. Сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора, доводять, що українці – народ військо. Щодня українці героїчно відстоюють нашу незалежність і мрію про сильну та єдину країну. Ворог хоче знищити не тільки нашу державність та нашу культуру, а й відібрати саме життя. Він вбиває, цинічно маніпулює, бреше, перекреслюючи правду. Та Україна була, є і буде. Україна впевнено йде до перемоги над ворогом. Волелюбні прагнення, духовні, правові і патріотичні цінності України та українців стверджуються щодня героїзмом, самовідданістю, наполегливістю і боротьбою. Історія нашої гідності продовжується, закарбовується кров'ю, бо держава в надійних руках, у руках наших захисників і захисниць. Наша єдність – це наша сила, а наші цінності – це основа нашої демократичної держави. Ми боремося проти страшного ворога, якого не назвеш людиною, який безкінечно далекий від справжнього християнства. Його сутність – це руїни, смерть, яку він несе і яку ми повинні здолати. Україна не може погодитися на менше, ніж жити, на менше, ніж зберегти себе, на менше, ніж залишитися людьми. Україна не підкориться злу, яке проливає кров заради свого хворого самоствердження, яке зневажає правду і людську, і Божу, та знецінює всіх нас, окрім себе.
Росія саме на цьому будує свою державність, але ми з вами інші. Ми з вами вже відмежовані нашим духом від цього ворога, і ми повинні перемогти це зло. І Україна це зробить. Тут завжди буде Україна, наша історія, наші люди, наша держава. Суверенітет – це не просто слова на папері, це наші дії, наша боротьба, наші серця. Україна – суверенна держава, і ми не дозволимо нікому це заперечувати. Ми продовжуємо нашу боротьбу на полі бою, захищаючи фундаментальні засади, які відрізняють нас від імперії, що не може змиритися з нашою свободою. Це день, коли ми віддаємо шану нашим волелюбним предкам, які боролися за свободу і незалежність України, і всім, хто зараз бореться на фронті. Це день, коли ми об'єднуємося і висловлюємо свою вірність Україні. У цей день хочемо побажати вам стійкості, міцності духу, миру та добробуту. Пам'ятаємо про нашу історію, шануємо наших героїв та разом творімо майбутнє нашої незалежної України. Підтримуйте один одного, любіть мову, шануйте традиції, вірте в нашу країну. Зараз, як ніколи, ми повинні бути згуртованими та допомагати один одному вистояти і перемогти. Будьмо єдині і незламні, тримаймо стрій, щодня і щохвилини робімо все для перемоги. Вітаємо вас з Днем Української державності та Днем ухвалення Декларації про державний суверенітет України. Сьогодні дякуємо захисникам України, пам'ятаємо про полеглих героїв і молимося за нашу Україну. І дякуємо всім, хто з Україною. Віри, сил, наснаги задля миру у нашій державі. Зичимо всім здоров'я, впевненості у власних силах, мудрості та перемоги. Хай буде успіх у справах та починаннях заради подальшої відбудови України і процвітання наших громад. Зі святом, українці! Разом ми сила, і тільки разом ми переможемо. З Днем Хрещення Київської Русі України, з Днем Української державності! Честь і слава героям! Слава Україні! Героям слава!
8 липня по Києву ударила російська ракета. Пряме влучання. Крилата ракета Х-101. Її розробили для ураження значних військових цілей. Путін уразив нею дитячу лікарню «Охматдит». Одна із сотень українських лікарень, які були, на жаль, розбиті російськими ракетами, бомбами, артилерією.
Frantic desperation.
Massive and deadly bombardment.
З Охматдиту світ побачив тисячі фото і відео того, що сталося і як українці згуртувалися. Побачив, як Україну хочуть вбити і як, попри все, Україна долає удари. Як об'єднує світ, щоб захистити життя, і як світ надихається тим, що вдається Україні.
Тут, як і в тисячах подібних місць, проявила себе Україна, якою ми всі пишаємось, за яку б'ємося, яка чиста у серці і яка найсильніша тоді, коли ми всі дбаємо про одне одного і коли ми бачимо одне в одному свого. І коли ми усі не боїмося захищати Україну. Це саме та Україна, яка крізь століття зберігає себе, що б не відбувалося, і які б загарбники не приходили на нашу землю. Україна завжди знаходить сили. Сили не тільки для того, щоб вистояти, але й щоб вберегти в собі те, що відмежовує нас з вами від зла. Дорогі українці, українки, ми боремось проти страшного ворога, якого не назвеш людиною, який безкінечно далекий від справжнього християнства. Його сутність – це руїни, смерть, яку він несе і яку ми повинні здолати. Україна не може погодитись на менше, ніж жити, на менше, ніж зберегти себе, на менше, ніж залишитись людьми. Україна не підкориться злу, яке проливає кров заради свого хворого самоствердження, яке зневажає правду і людську, і Божу, і знецінює всіх, окрім себе. Росія саме на цьому будує свою державність, але ми з вами інші. Історія українців на цій землі сягає часу глибше, глибше, ніж тисячоліття назад. І хто б не приходив сюди чужий, і хто б не робив все, щоб Україна не могла бути собою, він не зламав наших людей і духу цієї землі. Не зламав те, що робить нас Україною. Я хочу подякувати зараз кожному і кожній, хто прийшов в Охматдит після цього удару і хто рятує після кожних подібних злочинів Росії. Всім, хто допомагав розбирати завали, хто діяв, щоб врятувати дітей, і усім, хто співпереживав, хто говорив світові, що відбувається. І дякую усім у світі, хто не мовчав і хто шукає рішення, щоб підтримати наш захист життя, хто допомагає нашому захисту неба, хто підтримує наших воїнів зброєю, хто забезпечує тиск на Росію за все її зло.
І хто робить так щоразу, коли треба довести, що життя сильніше за його ворога. Українці, українки, я дякую вам за те, що ви вірні, вірні собі, нашій меті, нашій державі, нашим цінностям, які обов'язково вистоять, бо вже мають опору в століттях, мають коріння в Київській Русі та продовження в козацькій державі і живу силу сьогодні, силу України, яка робить найбільше і найважливіше за всю свою історію. Це Україна, яка не лише захищається, але єднає багатьох інших для захисту життя, яка гордиться своїми людьми і чий героїзм світ шанує. Це Україна, чий прапор, наші рідні синьо-жовті кольори раді бачити всюди, де справді цінують сміливість. І наш тризуб, наш величний герб, який ми успадкували від древніх князів, є і на шевронах, і на футболках, і просто в татуюваннях. Це символи, за якими ми впізнаємо своїх, де б не були. І це емоції, які нас єднають, коли ми чуємо, як звучить Україна. І це наші здобутки, які не хтось дав, а ми всі для України принесли. Все це наша держава. Сьогодні, у День української державності, у День хрещення Русі України, ми згадуємо шлях, який пройшла Україна. І всіма силами зосереджуємося на битві, яку Україна повинна виграти. Ця битва заради нашої незалежності, заради того, щоб цю незалежність могли успадкувати наступні покоління. Успадкувати, а не виборювати, щоб ми їм дали гордість за Україну, а не її біль. І щоб жодні Путіни більше не сміли приносити сюди руїни і страждання. Ми з вами вже відмежовані нашим духом від цього ворога. І ми повинні зробити все, щоб наш державний кордон з ним став справжньою межею між світом нашим, який невіддільний від світу глобального, і тими, хто намагається нас знищити. Ми повинні перемогти це зло, і Україна це зробить. Тут завжди буде Україна. Наша історія, наші люди, наша держава. Я вітаю вас із Днем української державності і дякую усім, хто з Україною. Слава нашим людям! Слава Україні!
Сьогодні на площі Вічевій у Золочеві відзначили День української державності, державне свято, що відзначається щороку в Україні 15 липня, у день хрещення Київської Русі України. День української державності – це можливість для кожного українця згадати історію своєї країни, повну боротьбу за незалежність, єдність та щасливе життя. Цінуємо те, що боролися наші предки, пам'ятаємо всіх, хто загинув у цій боротьбі, будуємо майбутнє, у якому нам самим хотілося б жити. На тлі повномасштабного вторгнення в Україну російська пропаганда та російська історіографія посилили спроби заперечити будь-який зв'язок історії українського державотворення з Київською Руссю. Україні, на відміну від Російської Федерації, не потрібно нічого приватизувати, тому що ми як були на своїй землі 1000 років тому, то ми так і залишаємося на ній сьогодні. Факт залишається фактом: двох Києвів немає, є один Київ, і це український Київ, і це столиця української держави, який був з самого початку столицею давньої Русі. Це наша історія, наше минуле, наше сьогодні і наше майбутнє. У урочистостях взяли участь гурт ВКС Марічка Фурсенко, Остап Масник, Артем Плотиця, народний ансамбль танцю «Первоцвіт», військовий оркестр Навчального центру Національної гвардії України імені Василя Вишиваного, ведуча Марія Квас-Мельник. З Днем Української державності! Слава Україні! Вчора у філіалі Будинку культури Підзамче Радивилівської громади відбулася година спілкування «У нас єдина мета – Україна свята» до Дня української державності.
Під небом синім на Україні шумлять жита. Співайте з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині в рясних житах.
Сьогодні, 15 липня, з нагоди Дня української державності біля меморіалу слави міста Берестечко відбулося освячення банера загиблого героя Берестечківської громади Рябого Руслана Павловича. Захід розпочався із хвилини мовчання та звучання державного гімну України. Настоятель Свято-Троїцького собору міста Берестечко отець Миколай Качмар відслужив панахиду поминальну та освятив банер загиблого героя. Зі скорботними словами до усіх присутніх звернувся заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту і соціального захисту Валентина Залевська. До заходу долучились рідні, знайомі, друзі загиблого героя, працівники міської ради, культури, Центру музично-естетичної освіти школярів, жителі міста Берестечко та просто небайдужі гості громади, які покладанням квітів вшанували пам'ять наших героїв. Сьогодні, 15 липня, ми відзначаємо День української державності. Незалежна та вільна держава – це мрія багатьох поколінь наших предків, які вели боротьбу за це право не одну сотню років.
Сьогодні за державність також ідуть у бій. Пам'ятаємо всіх тих, хто віддав своє життя за Україну. Дякуємо кожному, хто бореться за право жити у вільній державі. У знаковій для всіх країни день у Радивилівській громаді відбулася спільна акція вшанування світлої пам'яті героїв-захисників України на Алеї Слави у місті Радивилів за участю керівництва Радивилівської міської ради, місцевого відділення поліції, Дубенського відділу поліції ГУНП у Рівненській області та представництва другого відділу Дубенського РТЦК та СП. В Глинянській територіальній громаді відзначили День української державності. 15 липня українці вшановують пам'ять святого рівноапостольного князя Київського Володимира та відзначають 1036-ліття хрещення Київської Русі України і День української державності. Захід відбувся у бібліотеці філії для дітей міста Глиняни та розпочався спільним виконанням державного гімну України. З вітальним словом до усіх присутніх звернувся голова Глинянської міської ради Володимир Чорнопис. Хвилиною пам'яті вшанували полеглих героїв у боротьбі за державність та незалежність України. Сценарій підготувала завідувачка бібліотеки філії для дітей міста Глиняни Галина Буткевич. Солістки Народного дому міста Глиняни Соломія Хас та Мар'яна Сукнаровська виконали патріотичну пісню «Дитячими долоньками». Поезію Олеся Лупія «Своє любіть» декламувала Мар'яна Сукнаровська.
Say yes to heaven, say yes to me. I've got my eye on you. I've got my eye on you.
Ще одна група курсантів пройшла вишкіл з такмеду від військово-патріотичного вишколу «Патріот». Ще один плюс до карми інструкторам правого сектору Радехівщини. Наступним буде двотижневий курс «Боєць-рятівник». Вишкіл безкоштовний. Учора, 14 липня, на козацькому редуті традиційно майорів блакитно-жовтий стяг, символ у боротьбі за волю і незалежність. Саме тут, за переказами, у липні 1651 року завершилася Берестецька баталія. Козаки-богунці прийняли останній смертельний бій, прикриваючи відступ побратимів із поля Берестечківської битви. Божественну літургію та панахиду за спокій душ загиблих козаків та новітніх українських героїв, які загинули за незалежність України, на козацькому редуті очолив керуючий справами Рівненської єпархії митрополит Рівненський і Острозький владика Іларіон. За богослужінням владиці співслужили запрошені духівники. Після завершення панахиди відбулася традиційна урочиста хода з покладанням квітів до меморіалу, де присутні та запрошені гості вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих козаків, кожного, хто поклав власне життя на вівтар заради свободи України.
Спільно знесли молитву за живих та мертвих, за тих, хто ціною власного життя боронив та боронить незалежність України. З метою збору коштів на потреби військовим Збройних сил України на заході діяв благодійний ярмарок за участю благодійної організації «Благодійний фонд «Волонтери на Конторській», благодійної організації «Благодійний фонд «Волонтери 450» та громадської організації «Волонтерський центр Основа», які частували гостей та жителів громади банушем та прохолодними напоями. Спасибі Тараканівській громаді, зокрема Аллі Грабар, за запрошення на урочистості. Паралельно провели невеликий волонтерський ярмарок, на якому тараканівською командою було зібрано 10 тисяч 10 гривень. Дякуємо усім, хто купував, просто донатив. Дякуємо пиріжковому гуру штаб-квартири. Всі кошти скерують на Збройні Сили України.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україна!
Смерть ворогам! Понад усе!
Україна!
Понад
Сьогодні, 15 липня, святкуємо День української державності. День державності відзначається того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Русі України. Війна внесла в наше життя свої корективи, але ми пам'ятаємо подвиги оборонців та визволителів нашої батьківщини. Гірко, образливо, важко на душі. Ідуть від нас кращі з кращих, жодними словами не втішити рідних. Лиш одне може пом'якшити гіркоту втрати – наша пам'ять, розуміння, що ця жертва була немарна. Важливо сьогодні підтримувати національну єдність, обов'язкову умову збереження державності. Шануємо самопожертву кожного героя, який віддав найцінніше – своє життя за вільне українське майбутнє. Вічна пам'ять і шана героям-воїнам, низький уклін за захист України. Вітаємо з Днем української державності! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!